Балерина Капучино та Еспресона Сеньйора – русалки. Так, ніхто не бачить. Hasta la vista, крихітко.
Ні, допоможіть.
Капучино потрапила на морське дно. Ви чуєте плач? Яка любуська.
Hey.
Завжди мріяла про таку доньку. Під водою не обійтися без хвостика. Лалілу, чи можеш допомогти? Звісно, йди до мене, крихітко.
Hello.
Час трохи подорослішати.
А що далі? Чи ти це бачила? Ну, ми подивимося, як це відкрити. Лалілу, допоможи.
Звісно, Люба.
What's this?
Твій хвостик.
Треба приміряти. Не підглядайте.
А ми поки візьмемо фоаміран. Виріж ножничками. Новий плавець.
Nice.
Вуаля!
А де моя спідничка?
Я нічого не забула.
Беліссимо. Матусю, ти в мене найкраща. Напиши 5 разів мама, якщо теж любиш свою матусю. Бомбардіро крокоділло. Ну що там ще?
Це твоя нова сестричка балерина Капучино.
Якась ти занадто мила.
Дівчатка, пограйте разом. Поводьтесь добре.
Я сумуватиму, матусю. Підлабузниця.
Де у вас тут цукерки?
А ми потоваришуємо. Цукерки он там. Занадто високо. Маю ідею. Яка? Стій струнко, обережніше. Так краще. Не впусти мене. Ліворуч, праворуч, оп. Ми крута команда. Цукерочки. Занадто туго. Не вдається відкрити. Що ж нам вдіяти? Є ідея. Потрібно трохи сили.
Бамс.
Чудова робота. Дай 5. Як же це смачно.
Дівчатка, як ви тут?
Huh? Oh my god.
А це що таке? Так багато солодкого їсти шкідливо. Будь ласка, не робіть так надалі.
Гаразд, матусю.
Мої милі крихітки.
У що пограємо далі? Лалілу, чи є ідеї?
Як щодо модного показу? Візьми фатин, добери нитку в тон, проший вручну, зроби збірку.
Good job.
Блискучий пасок, вуаля.
Nice.
Краса от кутюр.
Як багато суконь, я перша. А я ще не вибрала вбрання.
До вашої уваги модна колекція. Крихітко, ти просто диво.
Як вам фасон і колір? Ну ж бо швидше там.
Okay.
Мій вихід. Мамо, як я тобі?
Ти просто красуня. Зараз сфотографую.
Okay.
Еспресона справжня модель.
Я готова позувати вічно. Пс-пс, моя черга. Чому ти так довго? Не заздри моєму успіху.
Хіт сезону жовтий.
Amazing.
Мої дівчатка, треба показати вас бабусі.
Переодягнуся в новий образ.
Let's go.
Owie. Oh, wow.
Це моя зіркова година.
Скажи привіт, бабусі.
Привіт, бабусю. Я була найкращою. Гей, чому ти плачеш?
У мене закінчилися сукні.
<laughs> Wow.
А як же це? Воно велике. Я знаю, як це виправити. Виступимо разом.
Whoa.
Сцена чекає.
Такого ви ще не бачили. Ну що за красуньки?
Yeah.
Як тобі наші образи? Надсилай сердечка в коменти, якщо сподобалися. Нам час подорослішати. Лалілу, хочемо стати тінейджерами.
Okay.
Ваше бажання здійснилося. Хочу новий образ. Без мене я спати.
Що ти для мене приготувала?
Huh?
Поглянь сюди, відкрий пакетик. Тут новий розкішний хвостик. Приміряй.
Nice.
Який же топик вибрати? Не те.
Oh.
А ось цей мені подобається. Ще потрібна балетна пачка. Тримай, Люба.
Thanks.
Пишні рукавички. Грація, Лалілу. Сестричка спить. Не будіть її. Треба тихенько зібратися. Я повинна мати вигляд на всі 100. Зробимо зачіску. Занадто гучно. Здається, не прокинулася. Мама мія, балерина капучино. Хто красуня? Я красуня.
What? Hey.
Можна тихіше, пробач. А це ще що? Валентинка? Я збираюся на побачення. Привіт, хлопчики. Здається, я призначила побачення одночасно всім. Хлопчики, у нас проблемка. І з ким мені тепер піти? О, капучино, вибери мене, красуне. Це тобі, мій скарбе. Так приємно. Як багато квітів, навіть не знаю, кого вибрати.
Hmm.
Отакої. Сестричко, ти чому засумувала? А я нікому не подобаюсь. Ми зробимо із тебе красуню, не хвилюйся. Що ти задумала? Сестричко, це треба зняти.
Ooh. What?
Ну, гаразд. Можна твою накидку? Виберемо тканину. Не те. Теж не підходить. Чудово. Приміряй на лялечку. Розкішний плавець.
Став уподобайку, якщо сподобався мій образ. Я трохи хвилююся. Який я маю вигляд? Сестричко, ти його вразиш. Гаразд, не заважатиму. Де ж Джастін?
Hmm.
А ось і він. З іншими дівчатками. Твоя ручка прекрасна. Де ж мій краш? Щось він запізнюється. Я незабаром повернуся, красуні. Чао! Де ж він? Зачекалася, крихітко. Як справи? Ова, який ти високий. Так, і я у мами високий. Йди до мене, крихітко. О, Джастіне. Ну, вже ні. Стоп. Ти що це робиш? Не заважай. Мені потрібно показати тобі дещо важливе. Він з іншими дівчатами. Джастіне, як ти це поясниш? Це все фотошоп. Ти у мене одна. Можна твою ручку, Люба? А це теж фотошоп. Дівчатка, ваш вихід. Нічого не хочеш нам сказати. Здається, я вляпався. Пані, ви все не так зрозуміли. Як же я могла йому повірити? Не плач, сестричко, він того не вартий. Ходімо, тобі слід розважитися. Ти маєш рацію. Візьми іграшкову гітару, відділи корпус. Перетвори на мушлю.
Nice.
Вибери колір лаку. Бусковий.
Wow.
Морська гітара готова. Може, заспіваємо в караоке? Це буде весело. Крута ідея. Ми із сестрою хочемо заспівати. Вам доведеться позмагатися з Кріс і Сенді. Готові? Я хочу спробувати. Ну-ну, спробуй. Ми тут зірки. У вас немає шансів. Ви співатимете дуетом? Ні-ні, я не хочу. Сестричко, я з тобою морально. З такою підтримкою все вдасться.
Let's go.
Я готова. Врубай гучніше. Покажи їм, сестро. Макароні, салто белло, балерина, карамелло. Як вишукано. Bravissima dolce scena, капучино, ла реджина. Ми так не домовлялися. Куди веде цей дріт?
Hmm.
Ти думаєш про те саме, про що і я. Сестричко, ти найкраща. Вперед. Чик-чик. Де музика? Мій виступ зірвано. Як їй допомогти? Я все виправлю. Жива музика крутіша за запис. Не бути мені співачкою. Еспресоно, а що ти тут робиш? Ну, ми покажемо всім клас, сестричко. Готова? Запалюймо.
You don't know I like you, oh what a gloom.
Ох, яка вона прекрасна! Просто в серце. Теж мені зірки. Ходімо звідси, Бесті. Підеш зі мною на побачення, красуне? Із задоволенням.
Aww.
Візьми гарячий клей. Вичави сердечко. Працюй із ним дуже акуратно. Тобі чудово вдалося. Вкрий блискучим лаком. Роз'єднай половинки. Повісь на ланцюжки. Найкращий подарунок для закоханих.
Thanks.
Сподіваюся, їй сподобається.
Hi.
Це тобі, Люба, символ мого кохання.
Wow.
Як чудово! Допоможи застебнути. Готово. Тепер я. Це так романтично. Дякую. Дуже особливий подарунок.
Aww.
Як щодо танцю, але музики немає.
Hey.
Я вам зіграю. Можеш заспівати для мене?
Please.
Звичайно.
Yeah.
Вперед, сестричко.
Let's go.
I see you at school, my heart goes zoom. You don't know I like you, oh what a gloom.
I love you.
You smile so big, <laughs> like a sunny day. I dance in my room in my own special way.
Ой-ой, пробач. Люба, ти куди?
Hey!
Балерина Капучино стала справжньою зіркою. Слава так захопила мене. Залазь у ванночку, тобі потрібно відпочити.
Mm-hmm. Wow.
Яка пішна піна. Ого, так розслабляє.
Oops.
Трошки залежалася. Чому у мене ноги?
Huh? Hey.
Так справа не піде.
Okay.
Можна твій рушник?
Wow.
Зовсім інша річ. А що у сумочці? Поглянемо разом. Балетна пачка. Вуаля. Останні штрихи. Мені час на сцену. Мерщій, сестричко, починається.
Let's go.
А ось і ми.
Hey.
Готові запалювати?
Don't see me, but I shine so bright. My secret
Який божественний голос.
I jump up high with a big happy cheer.
Woohoo!
Це ж моя кохана. Капучино! Люба! Пробачте. Вибачте, розійдіться. Кохана, чи ти пам'ятаєш мене? Половинки нашого серця. Тралалео, це ти? Стань моєю дружиною. О, це так несподівано. Переглядай до кінця, щоб дізнатися, чи погодилася сестричка. Як щодо солодощів, візьми Kinder Joy, відкрий половинки. Заповни смаколиками. З'єднай разом, прикрась бантиком.
Вся сім'я зібралася. Давно не бачились. У нас стільки всього сталося. Ми стали матусями. Ну що, час перекусити. А я вже. Майбутній малюк хоче солоденького. Мої милі дівчатка. Ви теж обожнювали цукерки в дитинстві. Я так наїлася. Я подарую тобі всі смаколики у світі. Дякую, що були з нами. Перемикай на наступне відео, щоб побачити більше пригод улюблених героїв.